Лотки, пакети, термоси, серветки. Цим, окрім підручників і канцелярії, наповнюють рюкзаки школярів їхні батьки. Ті, що мають фінансову можливість. Проблему нехарчування чорнобильськими обідами кожен клас і школа долають по-своєму. Учні четвертого А класу міської гімназії номер сім трапезують прямо в класах на перерві.
На другій перерві ми всі разом сідаємо і їмо.
Мені дають батьки сок з бутербродами чи інколи печиво з чаєм.
Хліб з бут- сосискою і чай. Різні бутербродики з сиром та чай.
Я не соромлюсь, а чи інші соромляться, я не знаю. Мені здається, що ні.
Харчування у класах призводить до появи незвичних запахів. Та й взагалі це не гігієнічно. Проблеми долають всіма можливими способами.
Справляємося. Звичайно, у нас щоперерви є провітрювання, тому ми провітрюємо класи. Далі трошки незручно з миттям рук. Діти приносять спеціальні засоби для протирання рук, вологі серветки. Ви звернули увагу, що діти всі абсолютно їдять на серветочках, на рушниках, тому кришок у нас не буває.
Першачки пішли іншим шляхом. Кошти, які батьки отримують в якості компенсації за неотримані чорнобильські обіди, витрачають на продукти, з яких у шкільній їдальні готують страви.
У нас є мама, яка несе відповідальність, збирає гроші за тиждень, здають вони сорок п'ять гривень за тиждень і таким чином відбувається у нас харчування.
Востаннє школярі Коростеня скористались своїм законним правом на безкоштовний обід у березні минулого року. З тих пір шкільні їдальні опинились у незавидному становищі. Більшу половину працівників скорочено, тим, що лишились, значно зменшили години роботи. У їдальні гімназії номер сім наразі працює три людини. Тепер вони отримують третю частину минулорічної заробітної плати. Готують обіди класам, які замовляють меню, як от перший клас, а також на продаж для інших учнів. Чай з булочкою два шістдесят, пюре з котлетою шість гривень. До асортименту входять різні гарніри, м'ясні страви, піца, котлета у тісті. Не готують перші страви, оскільки вони не користуються попитом. У їдальні загальноосвітньої школи номер два тепер працює також три людини. Тут обід коштує вісім гривень.
В цей обід входить картопля тушена, салат з капусти з морквою, дві сердельки, компот сушки, кусочок хліба і булочка.
Сума вісім гривень перевищує матеріальну компенсацію, яку отримують батьки, ще й не завжди вчасно.
Дітям потрібно їсти щодня, а кошти приходять через певний термін. Гарячим харчуванням охоплено з триста сімдесяти чоловік, це сімдесят найбільше. шістдесят-сімдесят чоловік щодня їдять гаряче харчування, яке готує шкільна їдальня.
Більша частина учнів загальноосвітньої школи номер два приходять до їдальні зі своїми харчами. Особливо це стосується учнів середніх та старших класів.
Беру з собою, бо для моєї мами це більш економно.
А чи хотів би ти, щоб годували як раніше? І чому?
Так. Тому що потрібно багато тратити грошей.
Є сім'ї та діти, для кого це є велика проблема, тому що вони не можуть кожен день дозволити, ну, якби, дитині щось покласти дійсно, ну, щось м'ясо чи, можливо, якусь ковбасу.
Ми хочемо їсти не бутерброди домашні, а гарячу їжу.
Проблема харчування на устах і у батьків, і у педагогів. Чекають, коли ж нарешті припиниться знущання над дітьми-чорнобильцями. Працівники їдальні розповідають, що боляче дивитись на тих дітей, які не мають змоги придбати собі обіди. Їм лишається спостерігати за трапезою однокласників. Учні молодших класів, які відвідують групу продовженого дня, взагалі знаходяться у школі аж до вечора, до сімнадцятої тридцяти. Цим дітям їдальня пропонує порції без м'яса за три гривні.
Але повірте, не дивлячись на те, що навіть це три гривні харчування в групі продовженого дня, не всі батьки молодших школярів, які ходять на групу продовженого дня і перебувають в школі до вечора, в змозі забезпечити їм це гаряче харчування. Тому ми, звичайно, чекаємо, і діти, і вчителі, і батьки постійно телефонують, цікавляться, коли відновиться гаряче харчування в школі.
Минулі роки школярів годували місцеві підприємства «Коростень-Харч» та «Гудок». У дві тисячі тринадцятому році вони програли у тендерних конкурсах білоцерківській фірмі, яка фізично не може виконувати цю роботу. Обуренню дітей, батьків та вчителів немає меж, проте з березня місяця проблема залишається невирішеною.